Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачного та красивого у розрізі м'ясного рулета із шпинатом. Рулет за цим рецептом получається неймовірно смачний, ніжний і ситний. І дуже файно, ефективно виглядає на м'ясній тарілці. Такий рулет можеш приготувати на будь-який святковий стіл. І я вам нараз кажу, що я його робила із свинини, але ви його можете зробити і з іншого м'яса, яке ви любите або яке у вас є. Бо є таких багато людей, які не вживають свинину, так що ви можете брати, наприклад, телятину або там курятину. Ну, в общем, яке хочете м'ясо, таке беріть. Ото вже по вашому бажанню. А рулет по-любому буде смачний. Готується легко, не тяжко. І ще вам хочу сказати, що, наприклад, я робила один рулет. Якщо вам важко закрутити такий майвеликий рулет, ви можете його поділити, вже готовий фарш, на дві частини і зробити два маймаленькі. Може, вам так буде майлегко. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. Так, тут у мене є м'ясний фарш, у мене свинина. Висипаю туди манку, ми кажемо гріз, одно яйце, посолю, трясу чорний молотий перець, добавляю сухий чеснок, кладу солодку паприку. І тут в мене є цибуля, я її переселувала. 1 столова ложка цибулі переселованої. Ото десь одна половинка із такої середньої цибулі. І тепер сей фарш мені треба перемішати руками до однорідності. І все, фарш я перемішала, який він файний, червоний має бути, бо я там поклала солодку паприку. За бажанням ви ще можете додати, наприклад, приправу до м'яса або якусь приправу, яку ви любите. І має бути вон у вас суль, там чорний молотий перець, ото все кладете за своїм смаком. Треба покушати, бо вам було так нормально і все. Фарш я виклала на пергаментну бумагу і всяким го файно розрівняла. У мене ся получив кусок такий 34 на 39. Ну, або то вже як ся у вас там получить. І тепер на нього кладу листя шпинату.
Так, по всьому і файно розрівнюю. Ну, дивіться, як воно виглядає. Тепер із цього краю кладу пересиловану моркву і так її файно уплотняю, аби у результаті, у розрізаному уже рулетові не було всередині пустот. І зверху кладу болгарський перець. Виклала болгарський перець і сяк воно виглядає тепер. Показую вам, аби сте добре виділи. А тепер скручую рулетом. Я думаю, що цей рулет і ця робота вам щось нагадує. У мене недавно виходив ролик із курячий рулет або з індичкою, із листочками норі. І все дещо подібне, але він мало інакше буде виглядати і у розрізі, і на смак. Тепер беру з одного краю і починаю його закручувати. І треба так дуже плотно його закручувати, аби ся він пак далі держав. Так, загорнула його, файно го сяк уплотняю, аби він був круглий до самого кінця. І тепер його треба перекласти на фольгу. Фольгу я беру два слої, якщо у вас дуже тоненька, можу взяти і 3-4 слої, аби ся файно плотно держав рулет. Так, тепер рулет просто перекладаю на фольгу. Дивіться, як ото се робить просто. Перекрутила і все. Воно вже є на фользі. Тепер забираю ісю пергаментну бумагу і закручую у фользі. Так, беру його і закручую. Так, файно, теж плотно, аби ся воно там тримав файну форму. Так. Загорнула, затискаю один край, так як цукерку. Так, аби воно все було там плотно. І так само затискаю плотно, файно другий край, теж як цукерочку. Переклала його у форму і кладу у духовку розогріту до 200 градусів. Пройшло 45 хвилин у духовці. Я його вибрала, рулет. Тепер його розкриваю від фольги. То беру просто ножицями і так воно все легко робить. Просто треба так, аби і рулет не пошкодити, акуратно робити. Фольгу розгортаю.
Сяк він виглядає, йдуть із нього пари, бо він горячий. Тепер беру солодку паприку. Маленько наливаю олії соняшникової, розмішую. І сив олію із паприкою і змащую зверху рулет. Бо то все робить для того, аби зверху була така файна шкориночка. Видите, сяк го змащую з усіх сторін. Він і так би був файний, або сяк, коли його змастити, та ще буде май такий май рум'яний. Видите, нараз стає май файний колір. А ще його покладу у духовку, він се там іще файненько припече, та взагалі буде красота. А тепер його опять кладу у духовку на 10-15 хвилин, так аби ся просто він файно зарум'янив і зверху би ся зробила файна шкориночка. Так, пройшло ще 10 хвилин у духовці. Рулет у мене запікся, зверху ся зарум'янив. Запах на кухні стоїть просто неймовірний, словами не передати. Подивіться, яка зверху файна шкориночка зробилася. І все, сяк го лишаю прямо у тепші, аби він застив. І тоді його мож буде нарізати. Та аби він зверху не обсох, та я його опять загортаю ту фольгу, у яку він випікався, і він стане у мене у фользі. Або можеш взяти другу фольгу і зверху файно накрити. Аби така просто була зверху рум'яна шкориночка, но аби він не був сухий. Можете покласти його у холодильник або просто у прохолодне місце. Ото вже за вашим бажанням. І після того, коли рулет постоїть, файно застине, і тоді його нарізаю. Нарізати мож або май широкі кусочки, або май вузенькі. Ото вже по вашому бажанню. Рулет по-любому файно, дуже гарно тримає форму. Вун не розпадається. Завто я казала, коли його закручувати, та треба дуже файно, плотно закручувати, аби всередині не було пустот, аби ся вун не розлітав, коли вже буде нарізаний кусочками. Видите, як він виглядає? Думаю, що він ся вам полюбить. Він файний не лише на вигляд, а він добрий і на смак. Можете бути впевнені.
І думаю, що ви пам'ятаєте, що не так давно, ну приблизно там з перед Новим роком, вже досить давно, я викладувала подібний рулет із листочками норі. Там теж дуже красивий розріз і він дуже схожий на сись рулет. Но на смак трішки інакший, за те, що я взяла і м'ясо друге, і, в общем, малося чуть-чуть рецепт відрізняє. І я вам лишу посилання і на той рулет. Хоча багато з вас мене запитували, що де купити норі, що таке норі і так далі. Та зато я ся поділила і цим рецептом. Оба рецепти, вони між собою схожі, но дуже і дуже смачні. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую приготувати сякий рулет. Думаю, що вам ся полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. З вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!